Мир вам, дорогі брати і сестри. Звертаюся до вас із деяким оголошенням і запрошенням, тому прошу декілька хвилин вашої уваги. Сьогодні ми живемо напередодні великого свята, свята Пасхи. Майже увесь християнський світ готується до цього великого свята. Кожен готується по-різному. Але ще одне важливе питання, що це свято святкують по-різному і в різні дні. І ми також, як церква, не виняток, у нас також є особливий день, у який ми збираємося для того, щоб згадувати страждання і смерть Ісуса Христа. Адже Слово Боже говорить, що наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Звичайно, дуже шкода, що ми живемо у тяжкий для нашої країни час. Уже більше 2 років у нашій країні триває війна. Коли ті, які називали себе сусідами, вони прийшли в нашу країну. Загарбницьким шляхом почали відбирати землі. Ми молимося про те, щоб Господь благословив нашу країну і щоб нарешті припинилася війна. Щоб нарешті перестали гинути ті, хто ні в чому не винний. Адже ж ми розуміємо, що війна забрала вже дуже багато невинних людей, як і маленьких, дорослих, так і стареньких. Але віримо, що Господь зупинить цю війну і це кровопролиття. Але попри те, ми, як християни, як віруючі люди, ми продовжуємо згадувати те, що було для нас зроблено Ісусом Христом на Голгофі. Тому, користуючись цією можливістю, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, приятелі нашої церкви, ми запрошуємо вас взяти участь разом із нами у цьому великому служінні, у цьому величному служінні, у цьому святі для Господа Пасха.
В цьому році свято Пасхи, свято спомину страждань і смерті Христа, свято Причастя відбудеться, як і завжди, згідно єврейського календаря 14-го Авіва. Це день, коли була заколена жертва, жертва, яка вказувала на Ісуса Христа, і це день, коли помер Ісус Христос. Після цього запрошення ви будете мати можливість дві суботи поспіль слухати теми, слухати проповідь на таку тему, коли помер Ісус Христос, тобто в який день помер Ісус Христос. Ви ще раз будете мати можливість і змогу переконатися в тому, у який саме день помер Ісус Христос. Згідно єврейського календаря, це 14 Авіва або 14 Нісана. Якщо брати наш календар, то це припадає на 22 квітня. Це день понеділок. У нас тут, в Заболотові, у Домі молитви, буде проходити служіння. Служіння буде розпочинатися на 11 годину ранку. 22 квітня, понеділок, на 11 годину ранку у нас буде розпочинатися служіння. Служіння Вечері Господньої, служіння спомену, служіння Пасхи. Тому ми запрошуємо вас усіх. Я знаю, що серед вас є люди, які переконані в тому, що саме Пасху потрібно святкувати 14-го Нісана. Але серед вас є багато людей, які ніби на роздоріжжі сьогодні, які на шляху прийняття ось цього рішення. А як правильно зробити? Піти чи не піти? Брати участь в цьому служінні чи не брати участі в цьому служінні? Зробіть важливий крок в своєму житті. Довіртеся Господу. Поставте на перше місце Біблію. Живіть гаслом «Біблія і тільки Біблія». Прийміть для себе важливе рішення, що якщо хоче Господь цього, якщо про це каже Господь, якщо Господь нас вчить цьому, тому давайте не будемо противитися тому, що Господь нам говорить. Приходіть, приїжджайте, ми будемо раді вас бачити, щоб разом із нами ви взяли участь у цьому величному служінні, служінні Пасхи, святі великому.
Попри це, хочу також нагадати, що серед нас також є люди, які ще не є братами чи сестрами нашої громади. Я й звертаюся до таких людей, які хотіли би приєднатися до нашої громади тут, у Заболотові. У вас така можливість буде. У нас 20 квітня, 2 дня перед Пасхою, це буде субота, у нас буде проходити тут особливе служіння. І на це служіння ми запрошуємо також усіх гостей, запрошуємо всіх братів і сестер. 20 квітня, субота, в 10 годині тут буде розпочинатися служіння. Це служіння ми називаємо служіння подяки Господу за прожитий рік. Ми прожили, будемо дякувати Богові, як ми прожили від Пасхи до Пасхи. Тому ми запрошуємо гостей, запрошуємо тих, хто би хотів приєднатися до нашої громади. В цю суботу, 20 квітня, ми будемо приймати братів і сестер у нашу духовну сім'ю. І 24 квітня, це згідно нашого календаря, згідно єврейського календаря, це 16 Авіва або 16 Нісана, у нас тут в домі молитви, це буде середа, це буде проходити служіння, і ми будемо дякувати Богові за Христове Воскресіння. Цей день, коли ми зберемося тут, також буде служіння на 11 годину, де ми зможемо сказати «Христос воскрес», бо тому що саме в цей день воскрес Христос. Ми запрошуємо вас, наголошую ще раз, 20 квітня у нас в суботу тут буде проходити служіння подяки. І ми на це служіння запрошуємо братів і сестер, запрошуємо гостей, щоб ви приїхали, ми вас обов'язково приймемо з радістю. Хто бажає стати братом чи сестрою нашої громади, ми з радістю вас приймемо. В понеділок, 22 квітня, у нас буде свято Пасхи на 11 годину тут служіння. І 24 квітня, середа, у нас буде служіння, де ми будемо дякувати Господу за Христове Воскресіння, за ту перемогу, яку дав нам Христос. Тому ми будемо раді вас бачити. Богові за все нехай буде подяка велика з наших сердець. А ви приходьте, ви приїжджайте, і ми разом прославимо нашого Господа. Дякую вам за увагу. Хай Бог вас благословить. Амінь.